Менше нас, країна моя, я б ще жив, якби донат, якби бронік був і зброя Якби дали відпочити. Кому мало там грошей, я б ще вижив, міг би жити, я б сім'ю мав і дітей, я вмираю знову і знову. Цвіт країни, що так в'яне, вже не б'ється. Вже без крові, серце вірне, полум'яне. І коли все закінчиться, ти зітхнеш, може їй заплачеш, будеш жити тихо, звично, але нас вже не побачиш, як молитву шептав Та душа знялася ось. Там, на небі, довгим строєм українці зібрались. Кожний з них ще міг би жити, кожен рідних десь тут має, чуєш, ти бездушний світе, бачиш, землю роздирають, я вмираю в сотий раз. хвилини в неба линем ми загинули за вас. Може світе, смерть зупиниш. Я благаю в сотий раз.